Всіх вітаю, якщо у вас також екзистенційна криза з приводу використання операційної системи Windows та проприєтарних продуктів Microsoft з їх політикою та відношенням до користувачів, ви хочете щось змінити, але побоюєтесь, не варто. Linux Mint Cinnamon – одна з найкращих систем для новачків, щоб познайомитись, побачити, як працюють системи на базі ядра Linux, подивитись, що в них працює, що в них не працює, зробити деякі висновки та подивитись, можливо, в деякій ступені розширити свій кругозор. Сьогодні Linux Mint Cinnamon, скачаний з офіційного сайту, безкоштовно, open-source. Нам пропонують Cinnamon Edition, XFCE, lightweight варіант для слабких систем та Mate Edition. Сьогодні у нас Cinnamon, вітальний екран. Нас запрошують до системи і покроково проводять до перших налаштувань нашої операційної системи. Перші кроки. Пропонують нам змінити тему. Я полюбляю світлу. Можна змінити шпалери. Привіт Windows. Без активації, без ключів можна налаштувати систему під себе. Дуже багато зображень, але то таке, кому що подобається. Системні знятки нам пропонують зробити контрольні точки відновлення системи за допомогою someShift. Там можна в автоматичному режимі, можна вручну налаштовувати. В общем, ось так це виглядає. Можна там раз на тиждень, раз на місяць створювати резервну копію системи, щоб потім при встановленні чи якихось експериментів відновитись, відкотитись до стабільної робочої операційки.
Зараз він створює знімок, від котрого потім можна відштовхуватись. Але це так, для наглядності. Думаю, що спочатку це не слід на цьому зациклюватись, потім <coughs> можна буде більш систематично повернутись. Керування драйверами, пошук драйверів, але в мене віртуальна машина, тому дрова тут не потрібно оновлювати. Ну, по своєму досвіду знаю, що працює як на NVIDIA драйверах, так і на open-source AMD-шних. В общем, особливих траблів з цим ніколи не було. Сам юзав Linux Mint достатньо довго, більш ніж інші Linux. Зараз Garuda Linux в мене в якості експерименту. Цікаво подивитись, як працює система, позапускати там ігри. В общем. Но і на Linux Mint з іграми там траблів нема, можна поставити Steam і прочее. Ось диспетчер оновлень. Зразу на панельці нам пропонує оновити деякі додатки, застосунки та залежності. Тобто система оновлюється. В общем, траблів і синіх екранів <laughs> поки в мене не було. Системні налаштування. Можна вибрати шрифт, ефекти робочого столу та вікон, зображення тла, теми, поведінка вікон, добавить апліти, це як віджети на робочому столі, гарячі кути, дії кутів. Тут, в общем, пам'ятаю, як на Вінді 11 вони там заявляли про багато стільниць та робочих столів, активність там кутів і прочого там. На Linux це давно реалізовано. В общем, ось так це все виглядає. Ось сьогодні знайомимось з інтерфейсом. Просто дивимось, як воно все це, який вигляд все це має. І керування програмами. Це такий собі магазин застосунків, котрий нам пропонує встановити додатки та програми безкоштовні з відкритим вихідним кодом, ігри, Інтернет. Графічні різні програми, є професійні програми для роботи з зображенням, такі як, до прикладу, GIMP для обробки зображень, це як там аналог Photoshop, для роботи з відосами, там Kdenlive, Shotcut, в общем, купа всього різного. Програвачі, кодеки встановлені, коли встановлювалася система, тобто із коробки можна сразу запускати браузер, дивитись відоси і взагалі з коробки система налаштована так, що ти можеш встановити, працювати, робити, що хочеш там буквально за 10 хвилин без оцих, як на вінді, там сама вінда швидко встановлюється, але потім ще тобі треба знайти дрова, а якщо в тебе ще ноутбук, там взагалі купа траблів. Так, на Linux теж є трабли з ноутбучними драйверами, там особливо, що стосується Wi-Fi та трекпадів, там є свої нюанси, але я Linux використовую на ПК і таких особливих проблем з драйверами поки що в мене не було. Можливо, є якісь складнощі з принтерами, але наскільки знаю, зараз там якось воно все пофіксилось. Коли ми заходимо в магазин застосунків, треба оновити наші джерела програм, дзеркала, сервери. Це репозиторії, з котрих будуть встановлюватись наші застосунки, додатки та програми. За замовченням американські та британські сервери. Я вибираю наші українські, обираємо ті, що швидше застосовуємо, та базу обираємо також нашу українську. Клацаємо для оновлення кешу. Зараз оновлюється каша і генерація кешу. Зараз вона відбудеться і, в принципі, потім магазин застосунків буде відкриватись без генерації, відповідно. Так, що ще? В налаштуваннях я вмикаю Flatpaks.
Це такий самодостатня система для збирання пакунків, не прив'язаних до конкретних дистрибутивів. Сам магазин нам не рекомендує, але з свого досвіду хочу сказати, що в мене там з флетпаком особливих проблем не було. Так, поначалу, коли я там навстановлював кучу всякого лайна і були там конфлікти залежностей, але це було дуже давно, там Ubuntu в мене була перша система, були в мене деякі складнощі, але це то було пов'язано з власним ідіотизмом. Я не системний адміністратор, не програміст, з компами взагалі не працюю. Arch Linux та Gentoo з терміналу консолі не встановлював. Звичайний користувач, котрому там потрібно інтернет, там текстові та фоторедактори. Ну і в принципі все, тому з Linux в мене, як кажу, особливих траблів не було. З приводу ігор можна встановити Steam, магазин застосунків ось так виглядає. Тут є скріншоти програм, відгуки там, в общем, оцінка. Встановлюється Steam за допомогою Proton. Можна запускати ігри зі Steam, можна використовувати Lutris, Bovine, Winetricks. В общем, зі Steam траблів немає. В общем, якось так. Закриваємо всі ці вітальні екрани. Дивимось менюшка, як у Вінді, в принципі, розбита по категоріях. Із коробки поставляється офісний пакет для роботи з таблицями, для редагування тексту. Дуже знайомий інтерфейс, але там, якщо є потреба, можна знайти інший якийсь офіс. В принципі, там open-source безкоштовних програм достатньо.
Що у нас тут є? Переглядач зображень, переглядач документів, менеджер архівів, керування драйверами, системний монітор. Подивимось. Ось ресурси. Зараз у нас 1,5 ГБ оперативної пам'яті зжирає. Який ще плюс Linux, те, що його можна використовувати на таких більш слабких чи, в общем, слабших комп'ютерах в порівнянні з Windows. Знову ж таки, на Вінді там, коли 11 вийшла, той процесор підтримує 11 Вінду, той не підтримує. І Microsoft нас спонукає до того, що і вони прямо це кажуть, типа, беріть, хлопці та дівчата, і купляйте нові компи собі. Тобі ж на Linux там на якийсь 775 сокет, який все ще живий, нікого не хочу образити, можна поставити там 32-бітний Debian, в принципі, можна щось з цим поколупати. Звісно, нікому не рекомендую, але в якості експерименту люблю таке, ну, іноді таким бавитись. Дисклети. Це як на робочий стол можна додати там, чи на панельку різні віджети. В общем, велика їх кількість. Можна також там знайти в інтернетах, все настроїть, підлаштувати під себе. Взагалі можна графічний інтерфейс там видалити, але не про це сьогодні річ. В общем, someShift, котрий там точки відновлення, звіти про систему. Це якщо якісь там трабли, аварійні звіти, можна відсилати розробникам, відгуки, відкритий вихідний код і, в общем, працює. Все працює. Якщо там виникли якісь складності, є спільнота Linux на форумах, і там 90% випадків ваша проблема, вона не унікальна, і хтось з цим вже зіштовхувався, можна при бажанні вирішити ці трабли. Менеджер файлів. Ось так він виглядає, як казав Джон Трівольта, все так само, але трошки по-іншому. Не вистачає звичних нам там диска C або D, але є відео, документи, завантаження. Є великий шанс того, що ми не будемо перетворювати свої носії на смітник.
В общем, ось так це все виглядає. Для того, щоб там подивитись приховані файли, Ctrl-H. Якщо там схочемо встановити якісь теми через папочку Local, Share, створюємо папочку Theme, теми, скачуємо сюди, розпаковуємо. Ну, це потім, сьогодні не про це. Є також Transmission з замовченням влаштований в систему. Це програмка для скачування торрентів. Також, якщо я не помиляюсь, є програмка для запису Live USB-шок. В общем, купа-купа всього. Все open source і достатньо user-friendly. Ну, термінал сьогодні ми не будемо юзати. Просто до прикладу покажу, як за допомогою терміналу, ось наш домашній каталог. Відкриваємо термінал за замовченням на Linux це комбінація клавіш Ctrl-Alt-T. І ось PWD, Print Work Direction, Home S4 це наш домашній каталог. Дивимось список і ось, будь ласка, відео, документи. І, до прикладу, створимо там папочку. Клац, папка створилась, так можна правою кнопкою створити папки. В общем, ну, це не сьогодні, так, до прикладу, за замовченням Mozilla Firefox. Кому не подобається, можна встановити там який хочеш браузер, що хочеш, все налаштовується і працює із коробки. В общем, якось так. Всім добра.